Які в тебе залишились враження після участі в головному кулінарному шоу України?
Слухай, тільки, напевно, позитивні, тому що я йшов туди приймати участь для того, щоб якось після самого шоу розвиватись, і саме в цьому направленні я зараз рухаюсь. І ну, в мене наразі в мене тільки позитивні враження після цього шоу.
Якщо б тебе ще раз запросили, пішов би?
Сто відсотків. Я навіть думав про це. У MasterChef є другий інший напрямок, і там, типу, це битва сезонів.
Угу. Угу.
І я такий, що я думаю, да, спочатку перший місяць після шоу я думав, що ну все, ну ніякого більше шоу точно в моєму житті не буде, тому що там було складно, але після цього ти вже переживаєш якийсь момент, і ти починаєш потрохи скучати за цим.
Угу. Медійний досвід в МастерШефі допоміг тобі в веденні своїх соціальних мереж?
Да, звісно, це дуже великий трамплин, ти отримуєш після шоу. Треба ще вміти, звісно, цим користуватись, тому що ти після шоу, коли виходиш, в тебе є деякий час до нового сезону. Тобто зараз ми з тобою спілкуємося, новий сезон вже йде по телевізору.
Угу.
І тобто про тебе почнуть потрохи забувати.
Угу.
І це також треба розуміти. Тому треба користуватися саме цим хайпом, поки він є. І я цим почав користуватись, і це принесло мені, ну, типу, в Тіктоці X.
Тільки хотів спитати тебе, скільки підписників у Тіктоці, у Інстаграмі?
Зараз у мене в Тіктоці двадцять чотири тисячі, а в Інстаграмі сімнадцять тисяч.
Угу.
До МастерШеф в Тіктоці в мене було три тисячі, в Інстаграмі було там дві, ну, дві з чимось.
Угу.
Тобто я зробив, ну, ікс п'ять за декілька місяців після МастерШеф, і зараз продовжую цим займатися.
Угу. Угу.